Вітаю, друзі! Сьогодні у мене розкішний сирник з маком. Він виходить просто неймовірний, дуже гарний в розрізі, а також дуже м'якесенький, його можна їсти губами. Тільки подивіться, наскільки він класний. Такий сирник прикрасить будь-яку гостину. Зберігайте собі рецептик. Спочатку приготуємо тісто. Для цього з'єднуємо борошно, розпушувач, какао і перемішуємо. Далі додаємо цукрову пудру, масло і перетираємо це все у крихту. Тоді додаємо сметану, також додаємо яйце і замішуємо м'яке еластичне тісто. Загортаємо тісто у харчову плівку і відправляємо в холодильник на тридцять хвилин. Для сирного шару до кисломолочного сиру додаємо жовтки, цукор, манку, вершковий пудинг з пакету і масло кімнатної температури. Всі пропорції, як завжди, залишаю під відео, а також в кінці відео. І перебиваємо це все блендером до однорідності. Важливо, щоб масло було м'яке, а сир був кімнатної температури. Додаємо лимонну цедру і ще раз все перемішуємо. Далі окремо збиваємо білки у світлу пишну піну і поступово поетапно вводимо їх у сирну масу. В результаті виходить ось така однорідна пишна сирна маса. Далі підготуємо мак. Для цього беремо сухий перемелений мак, заливаємо його кип'ятком в каструлі, перемішуємо і відправляємо на вогонь варитися, щоб випарувалася зайва рідина. Та охолоджуємо до кімнатної температури. Далі до охолодженої макової маси додаємо манку і п'ятсот грамів сирної маси із загальної кількості. Тобто потрібно відважити п'ятсот грамів сирної маси і з'єднати її із маковою. Далі виймаємо тісто із холодильника та розкачуємо його одразу на пергаменті, на якому будемо випікати. Перекладаємо у форму для випікання і формуємо бортики. Та проколюємо тісто виделкою, щоб воно добре пропеклося. Тоді на тісто викладаємо сирну масу без маку і рівномірно розподіляємо її. І далі викладаємо сирну масу із маком. Випікаємо сирник при сто вісімдесят градусів приблизно одну годину і десять хвилин, щоб він підрум'янився. Коли сирник охолоне, поливаємо його шоколадною глазур'ю. Як глазур застигне, виймаємо сирник із форми і можемо насолоджуватись.